Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Зараз з нами на зв'язку Владислав Волошин, це полковник та речник Сил оборони Півдня. Пане Владиславе, вітання вам. Доброго дня.
Вітаю вас, Марія. Слава Україні!
Героям слава. Отже, пане Владиславе, давайте розпочнемо з оперативної ситуації. Які є зміни станом на цю годину?
Ну, скажімо так, що змін особливих немає. Хотів би зауважити про те, що за минулу добу зафіксовано найбільше за декілька останніх днів застосувань ворогом еф пі ві дронів, дронів камікадзе. Більше вісімсот двадцяти дронів, більше вісімсот двадцяти ударів. Крім того, доволі активно противник застосовував і е, такий вид озброєння, як безпілотні літальні апарати типу «Шахед-Герань». За минулу добу також їх зафіксовано е, доволі багато, це близько тридцяти-тридцяти п'яти одиниць. Ну і продовжує противник на високому рівні, ну, скажімо, з високим темпом завдавати авіаційних ударів по прилеглих до лінії бойового зіткнення населених пунктах і позиціях Сил оборони України, застосовуючи кориговані авіаційні бомби і некеровані авіаційні ракети. Зокрема, за минулу добу він застосував півтора десятки коригованих авіаційних бомб і шістдесят чотири некеровані авіаційні ракети. Удари завдавав по населених пунктах Залізничне і Одрадокам'янка. Ну, щодо того, скільки було бойових зіткнень, дійсно у нас на півдні дещо менше, ніж на декількох інших напрямках бойових зіткнень. Як ви вже сказали, на Придніпровському чи Херсонському напрямку противник три рази намагався безуспішно підійти до наших позицій біля Антонівських мостів залізничного і автомобільного. Один раз намагався прорватися на наші позиції біля Степового і п'ять разів на Гуляйпільському напрямку біля населених пунктів Полтавка і Малинівка. Ситуація, проте, доволі неспокійна, і противник постійно свою активність збільшує вже протягом декількох днів.
А що з острівною зоною? От ви часто згадуєте про це. Наскільки росіяни зараз активні саме на островах, яка там їхня кількість? Ну і що з ребами? Чи вдається побороти та і якось зупинити їх саме завдяки ребам?
Вдається, тому що противник намагається постійно е, провести висадки, провести таке невелике форсування, захоп-, захопити певні плацдарми в острівній зоні, проте це йому не вдається. Ми знищуємо противника ще на ранніх етапах, ще коли виявляємо його, що він відчалює від власного берега. Тому е, провести якісь, скажімо, результативні для себе дії в острівній зоні йому не вдається завдяки нашим морським піхотинцям, які тримають цю зону під своїм контролем.
А про яку кількість знищених росіян піхоти йде мова і про техніку також? Це важливо, що наші сили оборони змогли уразити.
Ну, щодня ми даємо е, по бойових зведеннях більше шести-семи десятків. Ну, в основному десь шістдесят п'ять, шістдесят сім, сімдесят п'ять знищених окупантів. Е, Буває більше, буває там і до сотні, якщо такий, як кажуть, урожайний день. Крім того, щодо озброєння і бойової техніки, також мінімум півсотні одиниць озброєння і бойової техніки ворог не дораховується в нас на південному напрямку. Зокрема, за минулу добу знищили дві бойових броньованих машини, знищили п'ятнадцять одиниць е, саме артилерійських систем, це включаючи і ствольну артилерію, і міномети. Крім того, один з наших підрозділів знищив зенітно-ракетний комплекс, е, зенітно-ракетний комплекс, перепрошую, «Смерч», Р С З В тридцять «Смерч». Тому Б М, тому якби працюємо на те, щоб менше ворога було його озброєння і менше особового складу.
Пане Владиславе, що стосується дронів «Камікадзе», тому що південь – це регіон, який також часто переживає ось ці обстріли, запуски цих дронів. Власне, мова йде про шахеди сто тридцять шість і силами оборони протиповітряної також, от, до прикладу, якщо про статистику, п'ятнадцятого жовтня це знищено двадцять п'ять одиниць безпілотників. І загалом їх буває двадцять п'ять плюс і до п'ятдесяти. Наскільки це така цифра, знаєте, стала вже для знищення або до того, скільки атакують, скількома дронами атакують росіяни? Це багато чи ні? От якби ви порівняли цю статистику.
Ну, скажімо так, більше, більш детально про це можуть розказати фахівці з повітряних сил, але я скажу те, що це саме ті дрони, які йдуть не через нашу е, зону, через нашу операційну зону, а це ті, котрі атакують саме українські міста на півдні і атакують наші позиції на півдні.
Так.
Тому що ті, котрі йдуть через нашу зону, вони йдуть на значно вищій висоті. І це ми даємо лише статистику тих, які ми збили е, під час атаки на наші міста і села. А ще є певна кількість таких дронів, які ми збиваємо, це ті, котрі, так би мовити, транзитні. Е, ну, цю статистику дають інші структури наші, проте ми теж в ній приносимо певну частку в цю статистику.
На завтра синоптики вже передають на ці вихідні мокрий сніг, і ми розуміємо, що для наших військових це ще ускладнює, власне, і операції з оборони, і для росіян, очевидно, буде складніше, що буде нам на руку. Що ви скажете про те, як саме погода впливає на боротьбу у вашій зоні відповідальності?
Ну, вже традиційно, коли починаються якісь погодні, скажімо так, зміни, погода погіршується, тоді дещо зменшується кількість застосувань ворогом безпілотних літальних апаратів, дронів камікадзе, дронів на скид, розвідників. Проте в ці дні противник збільшує артилерійські обстріли і збільшує кількість боєприпасів, які застосовує під час цих обстрілів. Крім того, користуючись певними погодними умовами, їхнім погіршенням, погіршенням видимості, не виключаємо те, що противник активізує і штурмові дії. Ну, в першу чергу, він штурмові дії проводить в декілька етапів, і один з таких етапів, на якому ми його намагаємось бити, щоб було менше штурмів, це перекидання особового складу штурмових підрозділів на передові позиції, звідки здійснюються ці, власне, штурми. Тому ми намагаємось їх бити раніше. А коли будуть якби дещо погіршені погодні умови, він намагатиметься робити це інтенсивніше, перекидати особовий склад і далі продовжувати штурми. Ми це очікуємо, тому знаємо, де його місця зосередження, тому будемо діяти на випередження, як це ми робимо і на Придніпровському, і на запорізьких напрямках.
Дуже дякую за оперативну інформацію. Полковник Владислав Волошин був зі мною на зв'язку. Це речник Сил оборони Півдня України.